Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ну що, друзі, традиційно п'ятниця, а це означає, що у нас час прем'єр, у нас музична п'ятниця, і у нас сьогодні в гостях Козак Систем з новою ліричною піснею.
І ми не анонсували це сюрприз.
Іван Леньо, привіт тобі!
Іван Леньо, привіт, ми раді
Привіт, привіт.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я, я вас
бачити тебе тут.
Так, ну що?
теж.
Велика прем'єра. Велика прем'єра, і називається вона «Прощай, голубко».
Так.
Як вона з'явилася, що це? Розповідай.
До нас дуже часто звертаються через повагу і довіру люди, які сьогодні постраждали від війни в контексті втратили кохану людину.
Угу.
І одна із таких приватних переписок потрапила нам щиро, нам дозволили і попросили написати про це пісню, тому що сьогодні, як виявилось, кожна третя пара не дочекалася з війни когось. І це була дуже щемка переписка, яку Сергій, наш трубач,
Ваш пробач, так.
ну, фактично там 90% оригінал, просто для того, щоб це вийшло з римою і з образом.
Угу.
Сергій поставив на музику, і вийшла така пісня.
Тобто, по суті, ви взяли реальну переписку, реальних людей.
Це реальна переписка, абсолютно.
Ага.
Ті слова, які там, і ті метафори, і все це абсолютна правда з переписки хлопця, який весь час переписувався своєю коханою, мріяли, що будуть робити після перемоги, але він загинув.
Я так розумію, що от якраз, мабуть, цього хлопця зіграв український актор Андрій Ісаєнко, правильно? Він відігравав цього хлопця в вашому кліпі. Чому саме Андрій і жіночу роль зіграла якраз менеджерка вашого гурту Юлія Парамонова?
Каже, що це теж не просто вибір.
У нас Бердянська, це якісь особисті історії, чи чому був вибір саме такий?
Ну і особисті, зокрема, і тому що ну, ми, хлопці Kozak System, ми не потягнули би такі ролі. Раз. По-друге, Андрій з нами вже знімався в одному із кліпів Kozak System. По-третє, він чимось подібний на Редіса, комбрига Азову.
Угу. До речі, так, схожий, правда, схожий, так, є щось.
Є.
От, і нам хотілося б, щоб <clears throat> саме він був втіленням когось із офіцерів Збройних сил України. А Юля, ну, вона має величезний талант, в принципі, як людина, яка різностороння. І чому б ні? Там ще й, до речі, знявся лабрадор Сніжок.
<laughs> Знайомий нам теж.
Це також з одним із головних героїв.
До речі, всі герої, фактично, про яких Іван каже, вони тут за лаштунками. Декого ви точно побачите. Я думаю, всіх потім в кінці випуску теж попросимо вийти.
Поспілкуємось.
Іване, насправді Козак – це такий, знаєш, Козак Систем – це якийсь, знаєш, місточок між кількома світами різними. Між світами війни, крові і любові, між світами фронту і якогось там більш-менш цивільного життя. Ось ти собі уявляв, вибач за таке питання, яке, можливо, зараз буде трошки не по темі, ти собі уявляв, що ця клята війна колись закінчиться, і ми це побачимо?
Ми це колись побачимо, я не знаю, скільки нам років буде. І що буде робити Kozak System?
Я буду відвертий. Я не думаю про те, що я застану, скажімо так, феєрверк з приводу перемоги.
Перемоги.
Ага.
Ну, тому що як такої, от такої, як явище перемога сьогодні, і все, кордони відкриті, Російська Федерація не існує, ми живемо вільно, ніхто нас не турбує зі Сходу. Ні, такого не буде. Це буде довга боротьба, якої вистачить і на наших дітей, і на внуків, і на правнуків. Тому що мир – це не відсутність війни, мир – це відсутність Москви. А для того, щоб Москва щезла, для цього треба дуже багато попрацювати і дуже довго працювати. Але я знаю точно, що це відбудеться рано чи пізно, тому що вони порушили гармонію світу. Вони зло, абсолютне зло, і воно буде знищене.
І життєвих історій людей, які видозмінюються під час цього всього, що відбувається зараз, вам вистачить точно на всю вашу творчість, це правда. Спасибі. Іван Ліньо, Kozak System, за мить прем'єру у сніданку, яку, можливо, вже бачили, але зараз буде ексклюзив у телеефірі.
Обіцяв тобі, що заведем кота і ретривера, а може навіть два, що кохатиму тебе я все життя, ти завжди чутимеш моє серце биття. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край. Там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ця кода не фінал. Обіцяв тобі полагодити кран і побачити далекий океан і піднятися на чортів Еверест, побачити нарешті клятий твій Донець. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край.
Там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ця кода не фінал. Прощавай, моя голубко, моя голубко, я пішов за небо край, там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ця кода не фінал. Там за вирієм буде солодко, солодко на двох, ти тільки пам'ятай, ти тільки пам'ятай.
Немає нічого сильніше за живі слова, не придумані, а живі слова. Іван Аньо, Сергій Соловей, дякую дуже вам. Спасибі.
Козак Систем. Хлопці, дякуємо вам
Дякую.
Спасибі,
дуже.
Ваша пісня буде розривати не одне серденько, яке буде ревіти, страждати, але, напевно, з цією піснею проживати свій біль і пам'ятати.
Сергію, спасибі величезне.
Дякуємо вам за ці слова і дякуємо вам за ті пісні, які ви творите і дозволяєте нам видихати і
Вдихай.
Це важко.
проживати болі.
Слухайте, я не знаю, як це правильно сформулювати, але там от за столом намагалися це зробити.
Це важко.
Ви робите просто речі, поєднуєте світи не так, як це в житті відбувається, прямо, знаєте, з надривом, часто зі смертями і з всім тим, що люди змінюються просто докорінно. Ви поєднуєте це плавно, і що це можна пережити якось. Тому дякую, що це робите. Ми зараз з вами спробуємо це теж зробити. У нас сьогодні на два міста ефір. Київ, Вінниця. І ми сьогодні так сталося, що в Вінниці говорили лише про те, як Вінниця стала місцем безпеки, місцем, де люди уразливі, можуть отримати психологічну допомогу, ще щось. А зараз ми просто зробимо відкритий мікрофон.
Місцем відновлення.
За мить Вінниця, а козаків не відпускаємо. Добре?
Будьте з нами.
Поїхали.
Саме в Вінниці, біля цієї вежі, відбувся перший наш вуличний концерт під час повномасштабного вторгнення.
Що собі? От такий своєрідний
Клас.
Бачите, є зв'язки.
символізм сьогодні. Івана, ти хотів сказати кілька слів. Ну, до речі, Юля теж адміністратор, про
Так.
Приєдналась до нас.
якого ми говорили, козаків, легендарний абсолютно вже. Хто знає козаків, той не може не знати Юлю. От.
Ну, по-перше, я скажу про Юлю, що вона єдина дівчина у нас в команді, і коли всі бачать наш темп, а ми Вчора зіграли 275-й благодійний концерт за 2 роки. Ну, це майже через день концерти, поїздки. І як це все Юля витримує, це, мабуть, її треба запитати.
Про Сергія скажи, бо мало часу залишається. От геніальна музика.
Нас зріжуть, треба коротко.
Геній, просто геній – це людина, яка є автором останніх наших хороших пісень, таких як «Українське сонце», як «Люди Титани».
А це Іван Леньо. Козак Систем, все. Ну, телебачення нічого не скажеш. Все. Спасибі, любимо вас, завтра побачимось. Валь, вже з тобою.
Так, до зустрічі, друзі.
Так, зустрінемось.